Часом діти і сім'ї проходять через справді великі випробування – хвороби, неповносправність, фінансові труднощі. Зараз стільки ми всі разом як народ і стільки сімей і дітей проходять через різного роду випробування війни, яка триває і яка є, без сумніву, для всіх великим тривалим стресом. І коли нам, як дорослим, важко, ми можемо про це сказати, ми можемо шукати підтримки. Дітям же не завжди легко говорити про те, як вони чуються. Їм не завжди легко знайти слова чи спосіб, як сказати про те, що їм важко. Часом це тому, що діти надто маленькі, і вони просто ще самі не мають слів і не мають мови, щоби розповісти про це. Тому вони так часто говорять просто своєю поведінкою, своїми діями, своїми висловленням емоцій. Часом діти бачать, як нам, як батькам, непросто, і вони не хочуть обтяжувати, вони не хочуть засмучувати нас ще своїми труднощами, і вони тихенько мовчать. А часом, особливо коли діти стають старші чи стають підлітками, їм здається, що якщо тобі важко, то ти слабкий, а ти маєш бути завжди сильним, а сильним завжди все дається і в них немає труднощів, і тому вони мовчать. І часом ми теж, як батьки, ми думаємо, що може, щоб якось захистити наших дітей, що ми теж будемо вдавати героїв, вдавати, що все добре, що ми справляємося, і ніколи теж не давати їм прикладу, як можна ділитися тим, що тобі нелегко. А це так важливо, бо просто вдавати, що все добре, коли на душі є важко, не працює. Бо коли ми розділяємо біль, наш біль легше нести. І коли ми висловлюємо почуття, нам легше їх опанувати і врегулювати. І тому нам, як батькам, так важливо слухати дітей, слухати їх глибоко і тихо, слухати їхні очі, слухати їхню поведінку, слухати їхні почуття і слухати їхні слова. Часом дитина скаже лише якусь одну маленьку фразу, а нам важливо бути чутливими і зрозуміти, скільки багато всього за цим стоїть. Нещодавно одна мама, яка переживає втрату, мені сказала, як її син запитався її, так тихо і між іншим: «Мамо, чи ти тепер завжди будеш плакати, коли ти будеш бачити татові речі?» І ми можемо тільки уявити, скільки за цим питанням стоїть болю і тривог дитини за майбутнє, за те, що буде далі, і вболівання за свою маму.
Нам важливо теж не тільки слухати дітей, але слухаючи питатися їх, як ти? Як ти справляєшся, як ти чуєшся? Коли ми слухаємо, коли ми питаємося, тоді є шанс, що діти почнуть говорити. Вони не завжди почнуть говорити одразу, деколи при якійсь зовсім несподіваній нагоді. Деколи ми, як батьки, добре знаємо, що дитина починає говорити про щось, що в неї на душі, десь між іншим, коли ми щось там чи робимо разом на кухні, чи майструємо, чи кудись йдемо, чи займаємося якоюсь справою. Але діти почнуть тоді з нами ділитися. І тоді є теж так важливо, щоб ми їх слухали. І тоді, коли ми їх чуємо, є теж так важливо, що вони з нами можуть говорити. І ми реагуємо на те, що вони кажуть. Реагуємо часом обіймами, часом словами. Реагуємо щиро і відверто. Ми не завжди можемо знати відповіді. Деколи діти можуть питатися, там, коли завершиться війна і що буде далі, ми справді можемо не знати, але нам так важливо завжди реагувати з надією. І завжди говорити про те, що так, нам важко, але ми здолаємо, ми разом. Ми разом як сім'я, ми разом як народ, ми разом як усі сили добра на землі. Ми здолаємо, ми вистоїмо. Це таке важливе послання для дітей. І нам важливо теж розуміти, що коли дітям важко, часом їм важко тому, що є просто біль, на який немає відповіді. Є біль втрат, який завжди буде боліти, бо він є проявом любові, він є проявом туги за тими, кого фізично вже немає з нами. Є страждання. І що ми можемо зробити тоді, як батьки? Ми теж кажемо, я бачу, як тобі важко, і мені важко, і нам сумно. І ми будемо сумувати, бо ми любимо, ми пам'ятаємо тата, і він буде жити в нашій любові. Він завжди буде в нашому серці. І коли ми кажемо це, ми теж розділяємо біль. І ми теж розділяємо його не тільки словами, але ми дивимося в очі дитині. І ми дивимося зі світлом, і ми обіймаємо поглядом, обіймаємо дотиком, тому що біль має бути огорнутий світлом. Біль має бути огорнутий співчуттям і любов'ю. І тоді, огорнувши цей біль, ми наче даємо теж дитині руку, щоби нести цей біль і йти з ним далі. Бо це наш вибір. Наш вибір є жити. І наш вибір є крокувати вперед зі світлом і з любов'ю.